Незвичні, як для кінця березня, потужні снігопади призвели до того, що на Вінниччині оголосили штормове попередження. Налипання мокрого снігу та ожеледиця ускладнюють видимість та безпеку руху на дорозі. Відтак, працівники Державтоінспекції працюють у посиленому режимі.
Погіршились погодні умови. Ви бачите, йде налипання мокрого снігу, хуртовина надвигається на вихідні дні. В зв'язку з цим Державтоінспекція VINNICHCHINA посилений варіант несення служби вносить на території нашої області для забезпечення безпеки дорожнього руху і надання практичної допомоги всім учасникам дорожнього руху.
З метою оперативного реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з погіршенням погодних умов, управлінням Держслужби України з надзвичайних ситуацій встановлено цілодобовий контроль, адже за прогнозами сильні заметілі й хуртовини протримаються щонайменше ще 2 дні.
Рятувальники звертаються до водіїв із застереженням бути максимально обережними за кермом, обов'язково враховувати погодні умови, слідкувати за дорогою, дотримуватися безпечного інтервалу та дистанції. Ні в якому разі не можна перевищувати швидкість, а також потрібно уникати ризикованих маневрів.
Як зазначили у прес-службі міськвиконкому, вінницькі комунальники готові до негоди. На вулицях працюють потужні прибиральні машини, а прибудинкові території прибирають 500 двірників та так звана мала техніка. Наталя Фалатюк, Олександр Малий. Новини, телеканал VINNICHCHINA.